Привіт, рідненькі підписчики, однодумці, гості мого каналу. Я Наталка з Полтавщини. І так, сьогодні по великим проханням і будемо розрізати бухточки сиру, будемо дивитися, який сир в розрізі. Той, що ми варили. Рецепти на каналі цих всіх сирів. В списках відтвореннях там папка є сироваріння, щоб вам було легше шукати. І так, дивимося. І так, що у нас по сирах? Це бринзочка або більше молодий сир. Я в дитинстві, у нас був сирзавод, я куштувала сир, який був солоненький і дуже рипів на зубах. І я хотіла добитися цього ефекту, і я добилася. Ну, скільки своїх е, клієнтів ну, не переубіждала, що це не бринза, це молодий сир, вони все рівно називають її бринзою. Це в нас сир з пряженим молоком, це сулугуні бухточка, це а-ля качота по-селянський і вершковий. Так, розрізаємо. І так, вершковий сир. І за що в нас такі дірочки? Бо ми додавали е, вершки або сметану, яка збирана просто із стоячого молока. Небагато, через що швидко так розвились бактерії. Він не кислий. Е, я довго добивалася такого ефекту, щоб були дірочки похожі на Маасдам. Дуже в мене цей сир полюбляють. Прямо, прямо на ура уходить. Нам сиру з великими дірочками. <laughs> Забувається, як він називається. Так, це вершковий. Аля качота по-селянськи. Бувають інколи маленькі дирочки, інколи зовсім так. Ви знаєте, що крафтові домашні сири, так як і домашній борщ. Один раз виходить так, другий так. Ну, на смак він не відрізняється, він дуже смачнющий, він солодкий і з сливочним вершковим таким смаком. Дуже класний. У мене дуже, до речі, на нього перейшли багато клієнтів. Сулугуні, бухточка також не ярко виражені дірочки. До речі, це мій самий любимий сир. Дуже багато хто його недооцінює, він універсальний, він куди хочеш іде. І на салати дуже класно плавиться. І взагалі аромат цього сиру не, не зрівнять ні з якими сирами. І дуже після нього довго остається, як сказати, послевкусие. І так, сир із пареного молока. Також, чим довше стоїть, тим, тим дирочки збільшуються. Також не ярко виражені. Взимку якось вони, молоко, структура молока зовсім інша, вони більш ярко виражені і також раз на раз не приходиться, коли більше дирочок, коли менше дирочок.
Ну, аромат, я його розрізала, аромат уже на всю хату йде пареного молока. І, звичайно, бринзочка або молодий сир. Я його тільки-тільки зняла з-під пресу, його треба положити, щоб ще сиворотка стекла з нього. Я дуже не солю всі сири, в мене малосольні, навіть аж таким солодкуватим присмаком. Ну і, звичайно ж, палички сулугуні і моцарелочка. Вона в мене не розсольна, я вже говорила в рецептурі, тому що в мене сольоно нічого не люблять. Я адаптуюся під своїх клієнтів. Так, оце скільки в мене вийшло йогурту. Молока було три з половиною літри і плюс закваска. Йогурт, звичайно, можна брати любої жирності, я взяла самої меншої. Це я зараз доп'ю. Дуже смачний. Хочете більш густіший, можете додати більш заквасок. Для мене він не так густуватий. Можна на два літри чотириста мілілітрів. Хочете більш рідший, то літрів на шість, чотириста грам йогурту, там, активії. Що у вас є бактерії, там є. Перевірено мною. Так що робіть своє домашнє. Це спарила молочко на ряжанку, була майже повна каструля. шість годин парилося. От як ви не спортеся, не буде на газовій плиті, як роблять парене молоко, не буде таке воно ароматне і не буде таке воно темне. У мене на вулиці пристройка, стара газова плита, я туди ставлю, щоб в хаті не кочегарить, зараз літо, жарко. Тут ось в мене вершку зібрала, ну, грам сімдесят на два літри, просто щоб заквасити, щоб вона заквасилася. Заквасками ніякими не користуюся покупними. Все по бабусиному рецепту, все по старовинці. Щас літо, жарко, хочеться чогось холодненького, кисломолочного. Особливо, коли вона буде така різкенька. Клас. У нас зараз дуже йде йогурт і ряжанка дуже йде. Це моцарелку зварила. Нічого такого їсти не хочеться, та й готувати, в принципі, і ніколи. Зараз вона охолоне, бо ще гаряча, до кімнатної температури. І заквашу її до вечора, буде ряжаночка. Зараз у нас одинадцять годин дня.